Розкажіть, будь ласка, чи ну, от ми вчора повідомляли про масові обстріли в Луганській області, місті Щастя. Яка ситуація вже є зараз? Чи є інформація про нові жертви? Наскільки я знаю, що ще вчора була поранена жінка, в неї відірвало ногу. Це те, що ми от зараз прямо говорили про це, що вона в лікарні. Можливо, є додаткова інформація.
Ну, на щастя, немає інформації про жертв чи поранених. Ем, бойові дії ведуться. От ви бачите, трошки знизилася інтенсивність обстрілів <clears throat> за вчорашню добу і, і за сьогоднішню ніч. Перед тим сорок три, сорок п'ять до п'ятдесяти разів обстрілювали наші населені пункти, за минулу добу тільки тридцять два. Але от, бачите, от є важко поранена людина. От її доставили в Новоайдарську районну лікарню, загрози життю немає, але стан, ну, нелегкий, відірвано ногу. Інших інформації про інших поранених чи жертв серед мирного населення немає.
Ну і е, те, що інформація була, що бойовики з градів обстріляли газопровід, і наскільки, ну, зараз ситуація з, зі світлом в регіоні? Зі світлом.
Е, так, це вчора було з градів. От це щастя, злощасне щастя постійно на лінії вогню через теплоелектростанцію. Е, ну, е, обстріл був зроблений, тобто снаряди впали безпосередньо в місті, тому коли е, настало затишшя після обстрілу, то ремонтні бригади вийшли безперешкодно, усунули це пошкодження, газ знову є, причому не тільки в Щасті, але й кілька сіл, які знаходяться на території Л Н Р. Станом на зараз є там світло, працює теплоелектростанція, тобто якихось проблем немає. Є зато інші, от най, найгірша ситуація в Луганській області, це Трьохізбенка, Новоайдарського району, там уже близько місяця немає ні світла, ні газу, ні центральної води, оскільки світла немає. Там, ну, це вже близько до гуманітарної катастрофи, вже скільки разів не намагалися відремонтувати пошкодження цих систем життєзабезпечення, які знаходяться на нейтральній території між, на околиці села Трьохізбенка, ну не допускають. Там ну, орудує отаман Козіцин, це всевелике військо Донського, він, ну, каже, що він не підкоряється Л Н Р Плотницькому, і з ним якось, ну, неможливо домовитися нічим. От вчора е, Геннадій Москаль попросив посередництва в цій справі місії О Б С Є. Вони обіцяли от вийти туди і безпосередньо вийти, ну, зустрітися з Козіциним, щоб якось домовитися про гуманітарний коридор для наших ремонтників, тому що ну, холоди, от сьогодні вже і вчора морози тут, в Сєвєродонецьку і в ближніх, в ближній місцевості, ну, без світла, без тепла, без газу там, ну, гуманітарна катастрофа буде.
А скільки взагалі, от просто цікаво мені, скільки мешканців зараз в Трьохізбенці? Тобто, якщо ви кажете, що там гуманітарна катастрофа, скільки людей зараз в такому стані перебувають?
Я не готовий відповісти. Частина, дуже, частина виїхала звідти, оскільки село весь час на лінії вогню, ви ж пам'ятаєте, пів, минулого тижня там троє чоловік загинуло, в тому числі маленька дитина, кілька тисяч населення, скільки виїхало звідти, рятуючися від, від війни і від цього, що немає умов для проживання елементарних через відсутність систем життєзабезпечення, немає даних, оскільки таких, ну, обліку ну, неможливо вести, ніхто це не веде. Хтось, хто має можливість, їдуть і в інші регіони України. Частина, ми знаємо, виїхала в той бік до родичів, на той бік, де Л Н Р, менша частина. Ну, точно, точне число назвати неможливо.
Я зрозуміла. І ви домовляєтесь з місією О Б С Є, щоб отримати, ну, щоб був якийсь коридор, щоб надати гуманітарну допомогу. А коли буде якась відповідь і результат цих домовленостей?
От вчора були представники О Б С Є, вони ну, не захотіли, щоб була присутня преса, тому вони не були присутні при безпосередній розмові. Це було обумовлено, що найближчі дні, найближчі дні вони зразу, тому що москаль попросив їх, це не можна відкладати, там дійсно дуже погана ситуація. Я думаю, що найближчими днями ми будемо мати відповідь від О Б С Є. Ну, ну, напевно, це єдиний вихід, щоб, щоб зробити. Так, також ж в інших населених пунктах такі ем, неформальні домовленості діяли. Це без залучення О Б С Є, але через інших посередників, зокрема станиця Луганська, три місяці вона була без світла і вдалося вийти на Плотницького через інших, на голову так званої Л Н Р. І вони, ну, дали гуманітарний коридор для наших ремонтників, які відновили світло. Тобто, ну, є от можливість, яка вже на практиці показала, що от можна зробити такі речі, віддати, вивести за рамки бойових дій, от системи життєзабезпечення продуктами, ем, медичну допомогу. Ну, сподіваємося, що так само вийде і з Трьохізбенкою.
Добре, ми теж будемо сподіватися. Ми дякуємо. З нами на прямому зв'язку був Ярослав Галас, глава департаменту масових комунікацій Луганської обласної державної адміністрації.